Кінцівка «Літа, коли я стала красунею» сильно відрізнялася від книги. З ким у підсумку опинилася Беллі в оригінальній серії? Літо, коли я стала красунею, чому фінал серіалу-це перемога над передбачуваністю і данина дорослості? Літо, коли я стала красунею, це не просто історія про підліткову любов, це дослідження дорослішання, невизначеності і сили вибору. Книги Дженні Хан та серіал Prime Video, заснований на них, пропонують різні погляди на долю Беллі Конклін, і, як виявляється, різниця між ними набагато глибша, ніж просто зміна деталей сюжету. Після перегляду фінальної серії я відчула не просто задоволення від завершення історії, а й глибоке розуміння того, чому адаптація серіалу, хоч і відходить від книжкового фіналу, є, можливо, навіть більш сильним і актуальним посланням для молодої аудиторії. У книгах Беллі, після бурхливого роману з Джеремі і драматичного відмови від весілля, повертається до Конрада. Це класичний поворот, знайомий нам з безлічі підліткових романів. Після періоду випробувань і помилок, головна героїня усвідомлює, що справжня любов була поруч з нею весь час. У цьому є своя привабливість, безсумнівно, але в кінцевому підсумку це досить передбачувана історія. Вона залишає відчуття деякої поверховості, ніби всі труднощі були лише тимчасовою перешкодою на шляху до неминучого воз'єднання. Однак серіал «Літо, коли я стала красунею» пропонує зовсім іншу перспективу. Фінал, в якому Беллі кидає все і наздоганяє Конрада в поїзді, це не просто романтичний жест, це заява про незалежність і усвідомлений вибір. Це момент, коли Беллі перестає бути пасивним об'єктом бажань, коли вона бере свою долю в свої руки і робить вибір, заснований на власних почуттях, а не на зовнішніх обставинах або очікуваннях. Мені здається, що серіал, розширивши час, проведений Беллі в Парижі, дав їй можливість по-справжньому вирости і зрозуміти себе. Це не просто декорація для красивих кадрів, це ключовий елемент її трансформації. Далеко від рідного Казінс-Біч, в незнайомому місті, вона змушена покладатися тільки на себе, вчитися жити самостійно і приймати рішення, не спираючись на підтримку сім'ї або друзів. Цей досвід дозволяє їй поглянути на свої стосунки з Конрадом та Джеремі з нової точки зору та зрозуміти, чого вона насправді хоче від життя. Часто в підліткових романах, особливо в тих, де присутній любовний трикутник, героїня опиняється в пастці вибору між двома привабливими, але різними варіантами.
Вона намагається догодити всім, боятися заподіяти біль комусь із них, і в підсумку втрачає себе в цьому процесі. Фінал серіалу, в якому Беллі робить усвідомлений вибір на користь Конрада, показує, що справжнє зростання – це не спроба догодити всім, а вміння прислухатися до себе і слідувати своїм переконанням, навіть якщо це означає заподіяти біль комусь іншому. Я думаю, що суперечки фанатів, розділених на команду Конрада та команду Джеремі, відображають глибшу дилему, з якою стикаються багато молодих людей, як знайти свій шлях у житті, коли навколо стільки спокус і суперечливих порад. Джеремі – це символ стабільності, надійності і комфорту. Він завжди був поруч із Беллі, підтримував і піклувався про неї. Конрад – це символ ризику, пригод і пристрасті. Він завжди був непередбачуваний і загадковий. Мені здається, що серіал, розширивши роль Джеремі, зробив його більш складним і багатогранним персонажем. Він більше не просто хороший хлопець, який завжди готовий прийти на допомогу. Він теж стикається зі своїми проблемами, своїми сумнівами і своїми страхами. Це робить його більш людяним і зрозумілим. Але в кінцевому підсумку, саме усвідомлений вибір Беллі на користь Конрада робить фінал серіалу таким сильним і незабутнім. Це не просто романтична історія, це історія про дорослішання, про незалежність і про силу вибору. Це історія про те, що справжня любов – це не тільки пристрасть і пригоди, а й готовність працювати над відносинами, долати труднощі і бути поруч один з одним в найскладніші моменти. Я впевнена, що серіал «Літо, коли я стала красунею» залишиться в моїй пам'яті надовго. Він нагадав мені про те, що дорослішання – це не завжди легкий шлях, але це шлях, який варто пройти, щоб знайти себе і своє місце в світі. І що іноді найправильніший вибір – це той, який суперечить очікуванням оточуючих, але відповідає нашим власним переконанням і бажанням. Особисто для мене, як для людини, яка сама пережила складний період дорослішання, серіал став джерелом натхнення і надії. Він нагадав мені про те, що навіть у найважчі моменти важливо не втрачати себе і вірити в свої сили. І що справжня любов – це не тільки пристрасть і пригоди, а й готовність працювати над відносинами і бути поруч один з одним в найскладніші моменти. Я сподіваюся, що молоді люди, які дивляться серіал, зможуть навчитися цінним урокам про любов, дорослішання та силу вибору. І що вони зможуть знайти в собі сили, щоб слідувати своїм переконанням і будувати своє життя так, як вони хочуть. Тому що тільки так можна бути по-справжньому щасливим. Ключові думки та висновки: фінал серіалу – це перемога над передбачуваністю і данина дорослості.
Розширення ролі Беллі в Парижі дозволило їй по-справжньому вирости і зрозуміти себе. Усвідомлений вибір Беллі на користь Конрада – це не просто романтична історія, а історія про дорослішання і силу вибору. Серіал став джерелом натхнення і надії для тих, хто переживає складний період дорослішання. Справжня любов – це готовність працювати над стосунками та бути поруч один з одним у найскладніші моменти. Поради та рекомендації: не бійтеся йти проти течії і робити свій власний вибір. Прислухайтеся до себе і своїх переконань. Вірте в свої сили і не втрачайте надію. Оточіть себе людьми, які вас підтримують і надихають. Не бійтеся робити помилки, тому що саме на них ми вчимося. Додаткові думки: варто звернути увагу на те, як серіал розширює роль Джеремі, роблячи його більш складним і багатогранним персонажем. Необхідно підкреслити важливість усвідомленого вибору Беллі, який є ключовим елементом її трансформації. Важливо пам'ятати, що дорослішання – це не завжди простий шлях, але це шлях, який варто пройти, щоб знайти себе та своє місце у світі. Укладення «Літо, коли я стала красунею» – це не просто підліткова мелодрама, а глибоке дослідження дорослішання, любові і самопізнання. Фінал серіалу, хоч і відходить від книжкового оригіналу, є більш сильним і актуальним посланням для молодої аудиторії, надихаючим на усвідомлений вибір і віру в свої сили. Емодзі для пожвавлення тексту. Кількість символів – двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять.